Правда, привів із собою ще кількасот найвірніших козаків, а усьому своєму війську наказав вийти в похід і отаборитись біля старого кордону Московії. У Москві тоді саме пересварилися царівна Соф'я з уже підростком, тобто підлітком, цуценям Петром. Я сказав цуценям? Цареням. Стрільці і найманці вичікували, а Мазепу почали перетягувати на свій бік обидві сторони. Ну, а Іван нікуди не поспішав, тому просто чекав, поки сторона переможець, у цьому випадку Пьотр, розцінить його очікування як лояльність. Ну а Пьотр затвердив його на гетьманстві і підписав нові статті, московські. А саме, ніяких призначень і розподілу земель без волі гетьмана, підтвердження реєстру на 30 тисяч козаків та збільшення видатків на гвардію, сердюків, повернення гетьманських акцизів на горілку і ще низку товарів, та дозвіл на зовнішню торгівлю, виведення московських військ із міст, а іще встановлення митниці на кордоні з Московією, щоб не шастали. Це була перемога. Іван Мазепа пробув гетьманом найдовше, цілих 22 роки.